І ви на каналі Грай з нами. Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. І, і як, як ви бачите, я, ем, я нарешті апнув ем, третю бронзу. І сьогодні ми, ми, ми докачаємося до, е, до як його, коротше, а, до срібної ліги. І м, спершу дивимося, що у нас по квесту. А в нас, ну, я би кольта взяв. Бо в нас є квест на кольта, а я його не виконував.
Wait a minute. Time for trouble.
Тому погнали за кольта, що ми тут поробили.
Bullet storm!
Ні. Ну, а можна якось поміняти? Бо я хочу Макса поміняти на, на Мак. Ну, а, а жаль, а жаль, що не можна. Дивіться, Сквік. Мій такий улюблений пер... персонаж, один, один з найулюбленіших. Ще мій улюблений кіт.
Oh, did I smell tuna?
І да.
Hot dog!
Ну, в принципі, трішки Драко, але ну, зрозуміло. Зрозуміло. Далі в мене нічого немає, мій улюблений. Ну, хіба що Лілі. От Лілі, жаль, що не говорить, але вона, вона класна. Ну, погнали, в принципі. Давайте будемо. А, я не то. Мені треба в рангові бої, а не в парні. Ну, давайте зіграємо.
Watch out, here I come!
Так, лутаючу банку. Так. Диви, там вже рожа залуталась. Все, мінус рожа. Хорошо. Але ж рожу я, я побагато дамажу. Ай! А як вона мене з двох плюх? Реально. Ну, може, ми і переможемо.
Time for trouble. Bullet storm!
Ай, але, але, але я її, до речі, майже. Так, а диви, там Еш з п'ятьма банками. М.
Brawn and This is too easy.
Я майже її. Але кольт сильний. Реально, тільки дочекайся мене, і я прийду до тебе. Так вона там свого Леончика спавне. Покемончика, ну.
Cheater! Nice headshot.
Но, мінус два, дивіться. Добре. А ну. А ну, давайте. Останній раз. Ай. Ну, добре. Давайте ранговий бой. Ай, я ж, я ж вами забув. І ще от я ж вами забув, знаєте що? Я, я забув ж вами подивитися, що в мене ж на джині, бо я не відкривав. Дивіться, шпайки. Давай забираємо халяву. Ну, оце в мене нема. Тоді давайте ранговий бой. А, ранговий бой не можна. Тоді п'ять на п'ять давайте просто. Собі спокійненько, кольтом буде добре. Бо кольт, як, якщо він на другий там або на третій. Куди я пішов?
Watch out.
А, а куди я пішов, алло?
Wow, so much heat!
А все.
I want my mommy!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце погано. О! Я просто лі... вирубила Яна. Ай. Ну вона ж ульти, короче. Добре.
Check out my guns! <laughs>
Так в мене скільки Х П? чотири тисячі?
Too pretty.
Ой-ой, короче, все. Ну, жаль. Ну, і в принципі, на чому, друзі, ми будемо закінчувати. Ем, і, і не забувайте поставити лайки, підписатися і всім. І всім бабай.